Моя душа палає від захоплення! Вперед!
З цим я можу поїхати хоч на край світу.
Ви ж гір, так? Я вас скрізь шукала. Мені будь-що потрібно повернути його. Це пам'ятка від батька.
Коли красуні про щось просять, це завжди до біди. Поверни це разом з їхніми головами.
Я вже випустив мисливських псів.
Тобі не здається, що з цим світом щось не так?
Уряд дещо приховує від вас, псів.
Тепер зрозумів, ти нічого не можеш діяти.
І байдуже, якщо це неможливо. Якщо весь світ каже, що ми не можемо, то ми знищимо його! Ми вам не якісь пси!
Прошу, всі, пройдімо цю гонку разом!
Гіре, якщо ти в гонці, то я з тобою!
Якщо хочеш перемогти, краще поспішай!
Хто стане найхоробрішим та найсильнішим на цій пустці? Починаймо!
Нарешті цей день настав. Уперед! Булет!
Bullet, Bullet! Дивіться в перекладі й озвучені команди «Robota Holosom» у липні.